У четвер, 24 квітня, сумська громада попрощалася зі своїм героїчним земляком, сержантом Андрієм Шийком. Військовослужбовець за покликом серця боронив Україну від окупанта із перших днів війни, проходив службу в бойових підрозділах ЗСУ. Останнім часом, після отримання важких поранень, виконував обов'язки стрільця взводу охорони 4-го відділу Уманського РТЦК та СП. Серце захисника не витримало тяжких випробувань на жорстокій війні та перестало битися в грудях 11 квітня поточного року в місті Сміла Черкаської області. Відважному воїну-оборонцю назавжди залишиться 49 років, лише 4 дні чоловік не дожив до свого 50-річчя. Для рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів Андрій Шийко назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Сержант Шийко Андрій Олегович, наш товариш по службі, побратим. Останні півтора роки він прослужив в нашому колективі. Людина була відповідальна, добра, хороша. На жаль, ті поранення, які він отримав, підірвали його здоров'я, окопи. І все це время проведено на фронтах, підкосило його здоров'я. І через те сталося те, що в такому віці молодому він помер. Людина відповідальна в колективі. Хоча останній час він служив в тиловій часті, нас перевели після поранень, після цього своїм характером він сидіти не міг. Вже навіть з тилової часті він їхав на Покровськ, захищав там. Він сам атовець, з 15-16 року почав служити. При повномасштабному добровольцем пішов вже в перші ж дні, місяці захищати обратно батьківщину. Пам'ятаємо його як добру, відповідальну, надійну людину, з якою можна було і в окоп, і куди угодно.
Він з 14-го року пішов в АТО. З 14-го року оце він воював по сьогоднішній день. Приїжджав, ранитий багато був, його почти витягували з того світу. Ну, значить, не вдалося. Ну, завжди пам'ятається живим. Ми з його мамою дружили, подруги. Так що, звісно, тяжело для всіх, і для близьких, і для батьків.
Хороша був людина. Ой, спочивай.
Відспівали народного героя Андрія Шейка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Андрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Відважного сержанта Андрія Шейка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.